Я молодший сержант окремої артилерійської бригади. Ми сьогодні представляємо на цьому заході нашу бригаду. Ви готові до змагань?
Закінчиться масаж, і я повністю готов.
Dyka GOnka, дуже крутий фановий захід. Тут можеш проявити свій характер, свої фізичні можливості. Думаю, що ми справимось.
Арта, ми найкращі!
Подолати рампу – це найскладніше.
Не киньте мене.
Залізти в воду і побратима не загубити, бо він у мене людиночка в віці. Ми маємо повернутися в повному складі.
Нам піз... ми це зробимо.
Слава Україні! Ми арта!